Сьогодні я буду робити рисові котлети. Берете рис, промили його, 1,5 чайних ложки солі, додаємо орегано, італійські трави, розмарин. Можна додати масло, 2 зубчика чесника. Я чесник порізала дрібно, наш рис буде пахнув обалденно. На сковорідку вливаємо олії приблизно 50 грам. Даємо сюди цибульку, додавати сюди моркву. Ми тут маємо відварений рис, додаємо сюди цю морквочку з цибулькою, 200 грам фаршу, вегети польської, додаю пів чайної ложки сухого чеснику, одне яйце, перцю буде пів чайної ложки. Ось так формуємо котлетки. Обкачуємо в сухарях і викладаємо. Робиться дуже просто і швидко. На сковорідку я дала 2-3 столові ложки олії, сковорідку розігріла і будемо викладати наші котлетики. Смакота безподобна.